Колода вже перетасована, буду по дві карти діставати, адже вони читаються саме у таких енергіях. Ви можете, якщо на стосунки, то загадати свого короля. Я думаю, по мастях ви вже знаєте, хто який. Себе раджу червовою дамою загадувати. От. І будемо дивитися стосовно подій у вашому житті найближчим часом. Ті карти, які ближче до вас будуть, ті і будуть говорити про обстановочку навколо вас. Угу. І стосовно короля, також раджу його, можете червовим, звісно ж, загадати, а можете крестовим, дуже популярно, коли крестовий, піковий також, якщо військовий, наприклад, да? Угу. Тож ви червова. Давайте дивитися, десь далеко ховаєтесь, не хочете розкривати свої якісь моменти, так, дівчатка чи хлопці, хто мене дивиться? Так, десь на споді. Ось у нас вистрибнув для когось кресто. О, дивіться, ви у парі йдете. Червова дама і крестовий. Якщо ви загадали крестового короля, то всі думки його про вас. Так, а також є якісь моменти, може, може хвилюватися, до речі, за розмову, але й думає про свої доріжки, може тримати у свій якийсь дім, якісь бубнові. Бубнові – це про гроші, думає людина, якісь доріжки, які, так, енергії, такі вітерець подув, енергії змінилися, да. А ваш, якщо загадали крестового, думає про якісь моменти, пов'язані з фінансами. А, можливо, навіть щось з банком пов'язано. Далі він думає про доріжки, ну, про якісь такі недалекі доріжки. Чомусь думає, що даремно поїде, він так про це може думати. Про роботу думає, навіть щось І про доріжки до вас, якщо ви червова, ну, я порадила вам загадати себе червовою, то будемо так і трактувати. Думаю про доріжки, пов'язані з вами, про розмову, але і про щось е- бубно, про когось бубнового. А ну, я не бачу тут навіть бубнової дами, якщо вона далеко. Він може думати про або підлітка вже дорослу дитину, да, чоловічої статі, або просто думає, що про якийсь достаток у сім'ї, щоб був, якісь навіть розмови, про розмови, про фінансові справи у сім'ї, якось так. І щось там не дуже по тузу піковому, не дуже воно так і складається. Хоча більш тут е, страхи того короля, я би сказала. Так, хто чекає зустрічі, може бути зустріч, можуть бути розмови, але більш таке, як ви, ну ви близько, ви випали близько. Можливо, це у думках, а можливо, в когось навіть і на перспективу будуть якісь моменти. Я бачу так, що вас пов'язують і почуття, і якісь фінансові моменти. Ну, напишіть, мої любі. До речі, якщо ви загадали короля крестового, а ви дама червова, і ви думаєте про зустріч, то, скоріш за все, вона буде не скоро ще. Він зайнятий, зайнятий якимись своїми фінансовими справами. Угу. Але вас тримає. Бачите, випав тут і туз червовий, і десятка червова. Хотіла б людина, звісно ж, бути і в парі з вами, якщо ще не в парі, але є якісь перепони, і такі суттєві, суттєві перепони, у когось навіть підросші дорослі діти, у когось ідуть тут і королі, і дами, можливо, не вільні і ви, і він. Щось тут таке мені відігрується. Напишіть, мої любі, як у кого відігрується ця вся ситуація. От, і Ну, будемо на гральних картах ще дивитися. Я просто думаю про формат, на які теми можна на гральних картах, бо це для мене, можна сказати, ще нове. Але я постаралась для вас, підібрала таку колоду мальовничу, принаймні для початку. Тож, всіх люблю, обіймаю. Для індивідуальних пишіть мені у Viber або Telegram. Номер буде вказано і у шапці профілю, і під відео. Тож, цілую, люблю. Пока.